п'яте грудня – Міжнародний день волонтера. У всьому світі налічується біля ста сорока мільйонів людей, які безкорисно дарують турботу іншим. Великою кількістю небайдужих городян відзначається і наше місто. Результати роботи волонтерів обговорили у ході конференції. Напередодні свята хмельничан, які щодня роблять добрі справи, привітав виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський.
Вітаю волонтерський центр «Пенсіонер», який веде надзвичайно велику нагрузку, десь приблизно двадцять вісім тисяч чоловік обслуговує, і інші волонтерські організації, яких чимало в місті Хмельницькому, за той ваш труд, який ви безкоштовно в свій вільний час від, за поклику серця робите для пенсіонерів, для інвалідів.
Обласний волонтерський центр Ради організації ветеранів «Пенсіонер» діє п'ятнадцять років. Допомагати похилим людям спонукають хмельничани різного віку. Лише в загальноосвітніх закладах нашого міста створено більше ста волонтерських загонів. До підтримки ветеранів долучаються також студенти, підприємці, працівники різних сфер та влада міста.
Наша влада дуже піклується про наших ветеранів. Їм видається і допомоги багато, і ремонт, безкоштовний ремонт житлових, приміщень житлових, забезпечується газовими приладами.
Тамара Коблюк – пенсіонер. Жінка каже, допомога волонтерів для неї не зайва. сімнадцять же років тому сама Тамара Миколаївна стояла біля витоків волонтерського руху на Хмельниччині.
Ходили даже на базар, убирали в квартирах, э, значит, э, ходили в аптеку, э, приносили лекарства, приносили продукты.
Учасники конференції запевнили, колишніх волонтерів не буває. При сьогоднішній непростій ситуації в Україні ним став майже кожен житель нашого обласного центру. Своїми діями люди із великим серцем допомагають не лише окремим особам, а й усій країні.